Великий інтерактивний корабель фірми Vtech. В комплекті ось такі фігурки піратів. Також є ось така ще фігурка теж, такої м'якої резини. В комплекті ще є ось така інтерактивна фігурка моряка. Теж різні звуки.
Ahoy! I'm Captain Bob. Let's go on an adventure.
Також корабель має різні звуки.
This button is
Є три режими. У кожному режимі різні звуки, мелодії.
Let's travel to Raise up the sails as high as you can.
Ще в комплекті є отака ось обіцянка.
It's time to go to Treasure Island.
М'ячик.
Yo ho, yo.
Стріляє ось так. Також багато рухомих деталей. Ось цю фігурку спеціальне місце є, її можна ставити за штурвал, також зверху на мачту, спереду ось тут дуже багато місць є. Рухомі ось такі деталі. Тут ось відкривається весь корабель.
Press a button to hear fun.
Весь корабель на колесах. Ось так він складається. І його можна катати. Ось такий він величенький.